Ну, до речі, в продовження цієї теми офіційна інформація, яку в Фейсбуці публікують Сили спеціальних операцій, що на Бахмутському напрямку воїни сил спецоперацій вразили командно-спостережний пункт ворога. Бодай знищення одного такого пункту, що дає на практиці Збройним силам України, нашим бійцям.
Ну, по-перше, це є пріоритетною ціллю. Всі командні пункти, командно-спостережні пункти, пункти скупчення, е, це є логістичні сполучення, це є вкрай важливими точками, по яким Збройні Сили України завдають ураження. Ну, безпосередньо, що означає ліквідація командного пункту, командно-спостережного пункту? Це втрата контролю, втрата управління військами, які знаходяться на передньому краї. І це дуже впливає на розвиток як і штурмових дій, так і взагалі на розвиток бою в будь-якому форматі на смузі відповідальності. Таких досягнень є багато, такі цілі є пріоритетними, і Збройні Сили України завдають ураження саме по таким цілям першочергово.
До речі, про західних партнерів. Свіже інтерв'ю, свіжу заяву зробив генсек Північно-Атлантичного альянсу Столтенберг. Він сказав про те, що українці знову перевершили очікування. Ми повинні пам'ятати, каже він, що все, що почалося минулого року з повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тоді експерти вважали, що Україна протримається лише кілька днів чи тижнів, але звільнили північ Київ, схід Харківську область, території на півдні Херсон, і тепер вони досягають ще більших успіхів, каже Столтенберг, і він, власне, критикує деяких західних військових та експертів, які говорять про нібито повільне просування сил оборони України. Як гадаєте, після такої заяви Столтенберга, от з цими маніпуляціями, з цими так званими порадами щодо того, як проводити контрнаступ ось цих західних експертів, західних спеців, які в західній пресі чомусь не називають навіть часто свої імена, це все припиниться, ось ця кампанія?
Ну, давайте так, щодо перевершили очікування. Ми перевершили очікування не тільки західних партнерів, а взагалі там всього світу. Може, можливо, навіть хтось перевершив і свої особисті очікування тих людей, хто знаходився в Україні, тих, у тому числі командирів Збройних сил України. Е, ситуація настільки унікальна, ну так от, що ми вкрай короткий термін мобілізували дуже багато е, військовослужбовців Збройних сил України. Ми за вкрай короткий термін змогли так чи інакше, але навчити користуватися новітньою зброєю е, Збройні сили України. Е, підготовка, комплектація е, Збройних сил України на сьогодні, звісно, не ідеальна, але залишається бути на задовільному рівні. Моральний дух Збройних сил України і всіх силових відомств, які знаходяться на передньому краї, і несуть службу, знаходиться на високому рівні. І саме в такій комбінації ми дійсно знаходимося досить на великому рівні, але це не означає те, що потрібно зупинятися на цьому, це означає те, що нам потрібно тільки нарощувати. І єдиний шанс нам надалі е, протистояти військовій агресії е, Російської Федерації, терористам з Російської Федерації, це саме е, розвивати свій потенціал. Тому що я говорив ще раніше, ще раз повторю, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Тільки е, маленька сучасна армія, комплектована, підготовлена, мотивована, зможе переломити того ворога, який є. Тому ще потрібно куди працювати, але фундамент, потенціал до нас, в нас до цього досить такий непоганий. Щодо заяв, які так чи інакше потрапляють від нас, до, до нас від західних партнерів, скажу наступним чином. Ще раз повторюся, да, там ще раз там сто п'ятдесятий раз скажу велике дякую нашим західним партнерам за допомогу, за підтримку, за е, комплектацію нашого війська, за гуманітарні грузи, які вони нам передають, за санкційну, скажімо так, політику проти Російської Федерації. Але скажу, е, але підкреслю, що е, Збройні Сили України, а саме командування Збройних Сил України, влада України, я впевнений і я знаю, що може вирішувати будь-які проблеми самостійно, працювати в будь-якому напрямку самостійно і аналізувати той чи інший спектр бойових дій чи цивільного клаптика роботи і приймати певні рішення. Звісно, нам потрібні певні поради, але вирішувати безпосередньо будуть українці, українська влада і українське командування Збройних сил України.
Стосовно, дивіться, морального духу окупантів, взагалі росіян, ось ці атаки дронів на нафтобази, на військові аеродроми, буквально під час останньої, там, за різними даними, знищено було до чотирьох Іл сімдесят шість на Псковському аеродромі. Вони впливають на моральний дух тих солдатів, тих окупантів, які знаходяться на фронті?
Ну, знаєте, моральний дух в цьому питанні, він, скажімо так, на другому ряді питань, які є в обсязі цієї діяльності, яку зараз реалізують наші спецслужби, у тому числі і Генеральне управління розвідки. Першочергове – це результат. Ми маємо пошкоджену техніку противника, ми маємо пошкоджені логістичні сполучення противника, і врешті-решт ми маємо певні досягнення щодо ураження військових об'єктів на території Росії. Це перше, скажімо так, основне питання і основний мотив таких дій. Чи морально відіграє, чи не відіграє? Я думаю, що, звісно, відіграє. Звісно, є певна е, там дискомунікація, певна паніка, певний розбрат в як і передових ешелонах Російської Федерації, так і в глибокому тилу, по якому завдаються ураження. Але мотиви в нас інші. Наші мотиви – це захиститися, перерізати ворогу логістичне сполучення, а не напугати цивільне населення чи там закошмарити, затероризувати е, той чи інший населений пункт. Е, наші мотиви, вони благі, як Збройних сил України. Ми захищаємося. Е, це Російська Федерація робить все для того, щоб там залякати терором, залякати ось цими повітряними тривогами. Ми вимушені йти на такі дії. Тому ми їх робимо і робимо, як бачите, успішно.